Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Психологічний стан та психічне здоров'я людини є вкрай важливим, особливо під час військових дій. Чимало наших громадян переживають виснаження, спустошення, втому, відчуття тривоги та паніку. Враховуючи це, психологи сформували корисні поради, як опанувати себе в критичних ситуаціях, як допомогти близьким та підтримувати здоровий психічний стан. За оцінками експертів МОЗу, близько 50% населення країни потребуватимуть саме психологічної підтримки. Що ж потрібно зробити та як діяти, аби психологічний та психічний стан кожного з нас залишався стабільним, які заходи є найбільш ефективними з подолання депресії, тривоги, постстресових розладів? Детальніше про це та інше сьогодні ми будемо говорити з директоркою Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка Софією Кучерук. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Софію, у нашій студії.
Моє вітання.
Згідно проведених досліджень, майже половина населення країни потребуватиме психологічної допомоги. На вашу думку, що все ж таки необхідно робити вже сьогодні кожному з нас для того, аби зменшити уразливість до психосоціального стресу, як то депресії, тривог і тому подібне, особливо коли в країні триває війна?
Я скажу, що не тільки будуть потребувати, вже й на сьогоднішній день дуже багато людей потребують цієї допомоги в зв'язку з тим, що ми перебуваємо зараз, скажімо так, під дією хронічного стресу. Тому що всі ті події, які на сьогодні відбуваються в нашій країні, війна, втрати, тривоги, втрата рідних людей, переїзд, розділ сімей, все це відображається, звичайно, на наших людях. І в першу чергу я хочу сказати, що кожна людина має піклуватися про своє ментальне, про своє психічне здоров'я. На сьогоднішній день у нас діє всеукраїнська програма «Ти як?» Під егідою Зеленської. І якщо раніше, знаєте, про психіатрію, про психологію, загалом про ментальне здоров'я старалися ніхто не говорити. Щось було таке на шквал того, що бояться люди загалом говорити про те, що вони зверталися до психолога, до психіатра.
Стигма була надзвичайно висока. Хочу сказати, що на сьогоднішній день все-таки значно знизилась оця стигма. Тому що діє ця програма, і про це почали говорити, і не лише говорити, а щось з цим робити на всіх рівнях. Тобто пройшли навчання лікарі первинки, медичні сестри, в усіх в лікарнях зараз кластерних, це, скажімо так, колишні районні лікарні, щоб люди могли зрозуміти. Створюються центри ментального здоров'я, там працюють психіатри, психологи, медичні сестри, які мають надавати допомогу всім тим, хто звертається. І не обов'язково людині їхати за 200 кілометрів до Вінниці в обласну лікарню, тому що раніше лише у нас були такі фахівці. А ці фахівці мають бути кругом. І не лише в лікарнях, вони мають бути в соціальній службі, в громадах, в школах, в дитячих садочках. І працювати з людьми, ті, хто потребує цієї допомоги і хто звертаються. Тому що не всі ще на сьогоднішній день люди розуміють, що їм уже треба звернутися до психолога. Вони бояться. Але я хочу сказати, що психолог – це навіть не психіатр, це той, хто вас вислухає в першу чергу, дасть пораду, як вам бути, як справлятися з тією чи іншою ситуацією. Адже ментальне здоров'я – це не лише відсутність психічних розладів, це можливість протистояти стресам.
Пані Софія, якщо ми все ж таки говоримо про зменшення депресивного стану, постстресових розладів, цьому, на вашу думку, можна самостійно зарадити на початковому етапі, не звертаючись до профільних фахівців, аби все ж таки зберегти своє ментальне здоров'я?
Дивіться, якщо є проблеми психологічного плану, тому що те, що ви вже кажете, там депресія, тривога – це вже більш серйозний ступінь. Але якщо є тільки початкові прояви, звичайно, кожна людина в нас унікальна, кожна людина має характерологічні особливості свої, ми всі різні, по-різному ми справляємося з стресами, і для допомоги кожній людині потрібно не всім однакове, а щось різне. Дуже багато зараз є різних методик, які надають психологи, навчають, як самому справитись з тією чи іншою ситуацією. Є навчання для всіх людей, які хочуть опанувати такими методиками в широкому доступі кругом.
І воно в широкому доступі, будь ласка.
Це дуже різні і дуже прості, але разом з тим, я хочу сказати, це дуже дієві методики. Я навіть сама от пробувала всі ці методики, і коли спочатку там думала, ну що там розутися і босоніж походити, стати, поробити ось такі вправи або затримати дихання, що воно мені дасть. Але насправді, коли спробувала, Мені допомагає те й те. Різним людям різне допомагає, але методик дуже багато. І їх можуть надати зараз фахівці, психологи, психіатри, медичні сестри цьому навчені. Тому це можливо і потрібно це робити кожній людині, підбирати собі методики, як справитись з тією чи іншою ситуацією.
Пані Софію, останні 2-3 роки ваш заклад дещо розширив спектр підтримки та допомоги безпосередньо наших військових. Матеріально-технічно та кадрово ви забезпечені на сьогодні усім необхідним для цього?
Так, ми надаємо як цивільному, так і населенню, так і військовим, і внутрішньо переміщеним, і родинам військових, і ветеранів. Хочу сказати, що в нас на сьогоднішній день є фахівець по супроводу ветеранів, дуже гарна посада, дуже гарна людина, яка до нас прийшла, сам ветеран війни, і дуже допомагає в нашій роботі, тому що не завжди військові, навіть лікарю розповідають те, що можуть, скажімо так, побратиму своєму розповісти. І в нас дуже гарна взаємодопомога і співпраця. Чи є у нас все? Що я хочу сказати? Кадри, проблема є зараз в середньому медичному персоналі. Коли лікарі зараз заповнені, у нас вакансій нема, заповнені всі посади, то по середньому персоналу і є дефіцит молодшого персоналу. Це пов'язано з тим, що багато чоловіків пішло від нас, вони увільнені, тому що вони залишились якби на цих посадах, але вони увільнені, вони пішли воювати, звільнилися ці посади. І багато переїхало жінок, виїхали. Тому на сьогоднішній день мені здається, що це не лише у нас така кадрова проблема з середнім і молодшим персоналом. Я чую, що це по всій Україні. Якщо говорити про матеріально-технічне забезпечення, ну, не можу сказати, що є якісь на сьогоднішній день проблеми. На початку війни, звичайно, були, тому що була поламана логістика, були проблеми з медикаментами, з харчуванням, але на сьогоднішній день, слава Богу, ми маємо забезпечення 100% медикаментами ми закупляємо. У нас досить хороше харчування, фахівці всі є, багато чого ми закупили нового, це і ліжка, і тумбочки, тобто меблі обладнали, це м'який інвентар, подушки, ковдри. Тобто робимо своїми силами, стараємося весь час робимо, підтримуючи такі ремонти, щоб було комфортно нашим пацієнтам. Скажімо так, що по матеріально-технічному забезпеченню зараз проблем немає.
Ви попередньо говорили про те, що дійсно і надаєте військову допомогу не лише населенню, але й нашим військовим. А от Військові з інших регіонів, вони мають можливість пройти курс реабілітації безпосередньо у вашому закладі?
Так, дивіться, і не лише, ну, скажімо так, по цивільним з тих пір, як ми працюємо з Національною службою здоров'я, будь-який громадянин України має право обрати сам лікарню. Це його право, якщо це планове лікування. По військовим у нас лікуються за направленням військових, лише за направленням військових. І в нас з усієї України є військові. Немає значення, з якого вони регіони, направили до нас, вони лікуються в нас.
А специфіка, можливо, роботи вашого закладу полягає, є якісь особливості, і саме ви можете надати ту чи іншу медичну допомогу? Є таке?
Особливість те, що є. Ну, перше, ми не даємо психіатричну допомогу. Ми одні в області надаємо саме таку стаціонарну психіатричну допомогу, і військові направляються лише до нас. Якщо ми говоримо по інших напрямках, то в нас специфіка в тому, що в нас є замкнуте коло. Тобто, якщо поступив пацієнт в нейрохірургію, його прооперували, в нього травма голови чи травма хребта, його прооперували, він далі на долікованні, тут же у нас в неврології, а далі він переходить в реабілітацію, тобто повністю закритий цикл. З травмами, з пораненнями, пацієнти можуть пройти в нас повний цикл.
Ви говорили про те, що фінансова складова полягає у фінансуванні з боку НСЗУ. Скажіть, на наступний рік ви плануєте дещо розширити спектр надання послуг, тобто, можливо, з'являться нові пакети, які фінансово будуть підтримані Національною службою здоров'я України?
Так, ми працюємо по договорах з Національною службою здоров'я. В плани чи відкривати ще якийсь пакет? Ні, нових пакетів ми не будемо брати. У нас і так достатньо, у нас 16 пакетів, ми просто маємо з кожним днем і з кожним роком покращувати якість надання цих медичних послуг. У нас для того, щоб взяти якийсь пакет, потрібно розширити, мати територію, мати вільні ліжка, скажімо так, для того, щоб щось нове вводити. В нас переповнена лікарня, я хочу сказати, дійсно переповнена, напевно, з самого початку війни. Кількість пацієнтів, які є в нас, завжди перевищує кількість ліжок.
Ви говорили про те, що є проблема з молодшим кадровим забезпеченням лікарні, а от фахівці, які вже не один рік працюють, вони мають можливість проходити стажування, можливо, в інших регіонах, підвищити свій рівень кваліфікації, можливо, обмін досвідом із закордонними партнерами у вас налагоджений.
Так, я особисто як директор дуже велике значення приділяю стажуванню і навчанню наших фахівців, наших спеціалістів.
І вони всі проходять навчання дуже різне, як в Україні, так і за кордоном. І я цим горжуся, тому що увесь час я виписую відрядження нашим колегам. Зовсім недавно наші реабілітологи були в Франції, проходили місячне стажування. Друга група була в Латвії. Наші нейрохірурги проходили також в скандинавських країнах зараз навчання. До нас приїжджають також фахівці.
Нам є чим поділитись, так?
Є. Є, ви знаєте, дійсно, якщо раніше ми їх просили, щоб вони нас навчили, то вони зараз приїжджають до нас і вчаться нашого досвіду. І от навіть 2 дні назад <clears throat> наш нейрохірург, який перед цим був на навчанні за кордоном, і він поділився, як він робить, <clears throat> видаляє крововиливи ендоскопічним методом. І дуже цим зацікавилися корейці. І вони кажуть, що в нас є ендоскопи, але ми ніколи не проводили таких операцій. І вони зараз його запросили до себе, щоб він їх повчив. Тобто це...
Ну, це Південна Корея, мабуть, так?
Так, це, звичайно, Південна Корея.
<laughs>
І запросили його, щоб він приїхав, навчив. Перед цим до нас приїжджали і німці, і французи по реабілітації. І дійсно, нам приємно, тому що вони завжди з якимись подаруночками приїжджають, це дуже добре. Уродинамічну лабораторію нам привезли, подарували. І вони якби приїхали перший раз навчити наших фахівців, як з нею працювати, а зараз вони приїжджають і привозять інших фахівців з України і з-за кордону також, щоб вони навчалися в нас. І дуже добре, знаєте, тому що не завжди наші чоловіки можуть виїхати за кордон на навчання. І в зв'язку з цим оце ми звернулися <clears throat> до багатьох наших колег, що, ну, жінки виїжджають, а з чоловіками, звичайно, є трошки проблема. То вони сказали, ми будемо приїжджати до вас і на місці тут, і будемо навчати, і навчатися самі. І дуже приємно, коли вони кажуть такі слова, що ви знаєте, а нам вже нема чому вас повчити. Ми вчимося вже у вас. Тому що так, як швидко розвивається медицина, особливо в військовий час, стільки всього нового, і всі з задоволенням вивчають це нове, навчаються новим методикам. Тому дійсно вже
І плюс практичний досвід збільшується, так?
це, звичайно, от це ж вони навчаються для того, щоб це все робити на своєму робочому місці, і вони це все роблять. І оцей практичний досвід, який опановується, ну, дуже швидко. Напевно, в мирний час так би не швидко б це все не розвивалося. А от в зв'язку з цією війною ми розуміємо, що ми маємо покращувати якість надання медичної допомоги, робити все для наших пацієнтів, для того, щоб покращити якість їхнього життя, для того, щоб вони виздоровіли. Тому Наші колеги вже навчаються в нас.
Добре, дякую вам, пані Софію, за змістовну розмову. Час ефіру добіг кінця. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директорки комунального некомерційного підприємства «Вінницька обласна клінічна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка» Софії Кучерук. Йшлося про умови збереження ментального здоров'я в період війни, подолання психосоціального стресу, заходи реабілітації військових. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре і будьте здорові!